Поминальна м'ясопусна субота. Це починається ввечері п'ятниці. О 5 годині починається богослужіння, на якому можна подавати записки, служиться, щось. Панахида – це взагалі як утрення. В буквальному розумінні слово панахида означає утрення. А на утренню в нас служаться поминальні молитви з записками, з читанням, з кадилом, як ми звикли. Але це дуже урочисте читання, дуже урочиста служба. Ввечері, в п'ятницю, читання записок починається не одразу, а десь хвилин через 40 після 5 години. Не раніше. І в суботу, безумовно ж, продовження, служиться літургія поминальна, і після неї знов панахида. Наступна неділя м'ясопусна, і буде далі масляна, масниця, як хочете, так називайте. Через 2 тижні Великий піст, я нагадую, що саме 13 березня в неділю відбувається після літургії одразу перша постова вечірня і вчиняється чин прощення. Будемо просити в один одного прощення. Ми чогось не доробили. Ми недосконалі. Ми митарі, блудні сини і таке інше. Будемо прощати один одного, тому що непрощений грішник – це здобич диявола. Не можна його залишати непрощеним. Ну, це